Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні я хочу поговорити на цікаву тему. До цього в мене було відео, воно буде десь тут, про те, які російські бренди треба уникати або бренди, які не вийшли з Росії. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитися. І як результат цього відео виникає логічне питання, а що ж робити? Тобто, якщо є якісь бренди, які, наприклад, не вийшли з Росії, і ми, очевидно, не повинні їх фінансувати, чим же замінити ці бренди, щоб мати таку ж якість і такий же ефект, як ми маємо від тих, що, ну, власне, не вийшли. Тому я сьогодні хочу поговорити про українські бренди, про українські косметичні бренди, про які, можливо, ви не знаєте, або, можливо, є якась така доля недовіри. Але я думаю, вам буде цікаво дізнатися про те, які українські бренди все-таки у нас є. Вони достатньо якісні, вони мають певну якби соціальну відповідальність. І, в принципі, коли я готувалась до цього відео, для себе я відкрила багато українських брендів, про які я навіть не чула, або навіть ті, які чула, але я ними не користувалась. Тому в мене виникло бажання найближчим часом, якщо мені буде потрібна якась косметика, спеціально пробувати саме щось з цих брендів як замінник тим, що не вийшли. І без зволікань давайте починати. Отож, топ десять українських брендів – це та збірка або та підбірка брендів, яка, які мені сподобались чисто по опису. Я не пробувала їх сама, але чисто по рейтингам, по описам, по концепції сам, самої компанії вони мені сподобались, і я якби хочу навпаки спробувати якісь продукти з цих брендів. Тож, перший бренд, який ми будемо розглядати, це бренд Sane. Я десь тут от напишу, як він пишеться. Sane – компанія схожа чимось на косметику The Ordinary, і вона схожа як візуально, тобто такий лаконічний дизайн, якби чорно-біла упаковка, і так само по складу. Тобто це простий склад, зазвичай це одна-дві діючі речовини, і вони спеціалізуються на от таких сиворотках, кремах з якимись активними речовинами, типу вітаміна С, ретинолу, азелаїнової кислоти і тому подібного. Також цей бренд, він cruelty-free, тобто це означає, що вони не тестують свою косметику на тваринах.
Вони її тестують методом in vitro, і це означає, що вони це роблять якби в пробірці і також використовують фокус-групи. Ціна на цю косметику невисока, це середній, середній такий рівень від вісімдесяти до двохсот гривень. І можу сказати, що ця компанія мене насправді дуже зацікавила, і я хотіла б спробувати якісь продукти на заміну, наприклад, того самого La Roche-Posay, сиворотки або крема з ретинолом. Наступна українська косметична компанія – це De Love, і вона також чимось схожа по сутності з попередньою Sane. Вони використовують саме такі прості склади своїх продуктів. Це якийсь склад з однією активною речовиною або з двома активними речовинами. І цим вони справді схожі на Sane і на The Ordinary. Косметика цієї компанії, вона орієнтована на людей з чутливою шкірою, і всі складники, всі складові цих продуктів, вони є з доказовою ефективністю. Ще один бренд, який є від українського виробника Яка, це продукти по догляду за волоссям, шкірою, тілом. І це є достатньо бюджетний варіант. І мені здається, що я його декілька разів зустрічала на мейкапі, але якось не цікавилась, що це саме український бренд. Тому е, також він згадується в багатьох е, топах і підбірках українських е, брендів. Далі наступна українська компанія – це Colour Intense. Е, це компанія, яка е, виробляє декоративну косметику, а також догляд за нігтями та кутикулою. Е, в них широка сітка різних продуктів, як хайлайтери, підводки і так далі і тому подібне. І ціна у них доволі бюджетна, тобто більшість продуктів – це продукти до ста гривень. Ще одна українська компанія, яка мене зацікавила, її назва Sue, якщо я правильно читаю. І це косметичний бренд, який спеціалізується на догляді за обличчям і шкірою, і вони виробляють як базові якісь продукти типу кремів, сироваток і тоніків, так і вже продукти для тих людей, хто, наприклад, знає, що таке карбокситерапія. Перед покупкою продуктів компанії Sue є також можливість зізвонитися з косметологом від їхньої компанії і проконсультуватись на рахунок там ефективності того чи іншого продукту саме для вас. І хороша така деталь – це те, що у них є мініатюри, тобто ви можете купляти зразу не якусь велику упаковку повнорозмірну, а купити маленьку таку версію і спробувати для себе, чи вам підходить, чи ні. Мені такий варіант подобається, тому що іноді, коли косметика, наприклад, коштує там недешево, але насправді ціна не завжди показник якості, хочеться спробувати і впевнитися, що воно того варте. Тому, якщо є змога брати спочатку мініатюри, краще брати мініатюри. Зараз хочу трохи вклинитись і попросити вас, якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки. Все це допомагає просувати мій канал вище в YouTube, більше людей тоді зможе побачити ці відео, що взагалі буде тільки на користь, як і підтримка мого каналу, так і підтримка взагалі українського YouTube. Дякую. Наступний бренд, який мене здивував, тому що я до цього думала, що це якийсь не наш бренд, якийсь там з-за кордону. Називається Irene Bukur. Це виявилось теж український бренд, який взагалі співпрацює з швейцарськими лабораторіями, але більшість продукції виробляється саме в Україні. Там є як і доглядова косметика, як продукти для волосся, так і косметика декоративна. І цінова політика в них дуже навіть приємна, тобто це від ста до вісімдесяти п'ятдесяти гривень. В принципі, це такий середній рівень, і е, мене ця косметика зацікавила, особливо те, що там є декоративна косметика, і якби я хочу також спробувати її, потестити, яка якість буде цієї косметики на практиці. Наступний косметичний бренд, який для мене є абсолютно новим, я його ніде не зустрічала, називається PeNa. І в цьому бренді можна зустріти продукти як доглядові для шкіри, для волосся, так і для чоловіків, тобто чоловіча лінія з різними восками і оліями для бороди. Також у цій компанії дуже прикольна є фішка, так як видно якісь крема, сиворотки, олії, вони йдуть в скляних тарах, то ви можете обмінювати використану баночку скляну, наприклад, у них, і вже на наступні ваші замовлення у вас буде знижка. Це дуже прикольно, тому що це такий ресайклінг, і, по суті, ви можете допомагати якби і в екологічному плані, не поширювати сміття, там те саме скло, а віддавати його назад, і там, мабуть, його якось обробляють, переробляють і заново роблять в ньому якісь продукти. Ну, ця, ця ініціатива дуже прикольна.
І ціна у цього бренда теж дуже демократична, це десь приблизно до трьохсот п'ятдесяти гривень в середньому. Ще один український бренд, про який я чула, бачила, і навіть я користувалася не косметикою, але оцим, типу як ролик для масажу обличчя з кварцу. Це Hillary Cosmetics. Продукція цього бренду зроблена з натуральних складників, вони без сульфатів, без силіконів, без барвників, без віддушок і взагалі якихось таких шкідливих речовин. Цікавий бренд, в принципі, хочеться спробувати щось з косметики. Поки що можу тільки сказати, що ролик був хороший. <laughs> Наступна компанія називається Marie Fresh Cosmetics, теж українська компанія, яка користується сировиною з Франції, Німеччини, США, Італії, Іспанії та Голландії. Вони мають паспорти, сертифікати якості на свою оцю продукцію, на складники, які вони використовують. В основному це доглядова косметика. Вона десь по ціновій політиці так на середньому рівні приблизно, тобто якщо так глянути, це, мабуть, такий діапазон там двісті-вісімсот гривень. І десятий бренд української косметики, який також зацікавив, називається Nature Med. Продукція взагалі створюється з природних натуральних компонентів. Складники до цієї продукції продукуються з екологічно чистих районів України. Взагалі косметика доглядова, може бути антивікова для різних типів шкіри, і що також прикольно, тобто такий соціальний момент, що коли ви робите замовлення, то двадцять п'ять відсотків від суми цього замовлення вони йдуть на допомогу в Охматдит. Тобто ось ще одна компанія, яка має, крім як просто продажу косметики, ще якусь і соціальну місію. Взагалі українських брендів, саме косметичних, їх є набагато більше. Я сюди не сильно включала бренди, які орієнтуються на догляд за тілом, за шкірою, тобто більш такі як спа-бренди, можливо. Все-таки я акцентувала увагу на таких компаніях, які можуть стати замінниками нам саме доглядової косметики і декоративної косметики. Можливо, щось вас зацікавило з цієї інформації, якийсь бренд вам став цікавий. І коли ви будете шукати якусь косметику і скролити на сайті і побачите знайоме, знайому назву саме, яку ви почули тут, зупиніться, почитайте про цю косметику і, можливо, спробуйте її, тому що є дуже великий шанс того, що насправді наша косметика нічим не гірша, а можливо навіть і краще, що за неї не потрібно платити супервеликі гроші, а ефективність буде така сама. Не засмучуйтесь, якщо якісь бренди вас розчарували і або не вийшли з ерефії, або не до кінця вийшли з неї. Є замінники, є варіанти, їх достатньо багато, я думаю, якість у них також буде відповідна. Звичайно, треба все тестувати, я також хочу потестувати деякі з цих брендів, мені стало просто вже цікаво, наскільки якість буде у них вищою, нижчою чи такою самою. Але в будь-якому разі не треба засмучуватись, не треба боятись бойкотувати деякі бренди, тому що навіть я от зрозуміла те, що коли бренд не виходить повністю з ерефії, а тільки призупиняє свою діяльність, все одно, скоріш всього, вони платять податки. І через те, як би нам не подобався цей бренд, на даний момент, я думаю, не варто його фінансувати. Тому ще раз хочу підкреслити, що українських косметичних брендів у нас вистачає, просто треба або подивитися самостійно, або, можливо, спробувати щось із цієї десятки і е, просто побачити, наскільки вам буде це підходити, і, можливо, ви для себе знайдете якийсь такий варіант, який буде вам е, подобатись і по якості, і по ціні, і буде українським. Тоді це буде просто потрійна перемога. Ось так. А, тому, надіюсь, вам було цікаво і корисно дивитись це відео. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки. Все це дуже допомагає розвивати мій канал, а також взагалі розвиватись українському ютубу і українському контенту. Тому бережіть себе, бережіть Україну і побачимось в наступних відео. Бувайте!